По якій причині вас затримали? Можете сказати?
Меня задержали в том, что, ну, думают, что я там что-то курю или употребляю.
Громче говоріть. Еще раз скажите, громче говоріть.
Что?
По підозрі
По подозре в том, что я что-то курю или употребляю какие-то наркотические вещества.
ви до лікаря-нарколога їздили?
А, я отказался, потому что из вашего, получается, м, представителя парковского, ну, я отказ, ну, отказался от прохождения медицины, потому что, э, ну, я считаю, что она будет не настоящей.
Ви в присутності понятих відмовились?
А?
Ви в присутності понятих відмовились?
Да, да, да.
А повинні було згідно пункту два п'ять пройти обстеження у лікаря-нарколога.
Нет, так я с вами поехал, я же думал, что это, ну, будет прохождение где-то в какой-то больнице, а не непонятно у кого и непонятно где.
А на лінію ви виїхали, проходили лікаря-нарколога свого?
Конечно.
Сьогодні, чотирнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, у- приблизно в сьомій годині десять хвилин було зупинено автомобіль, автобус «Богдан» під керуванням водія. Під час спілкування у водія було виявлено ознаки е, е, наркотичного сп'яніння. А саме, е, від нього роздавався запах е, марихуани, викуреної під час, можливо, руху даного транспортного засобу. Е, Водій е, вів себе знервовано, обличчя у водія було червоне, е, а також червоні е, очі. Е, На прохання проїхати до лікаря-нарколога водій погодився. Приїхавши до лікаря-нарколога, в- водій категорично в присутності двох свідків від проходження огляду е, відмовився. Було за- складено адміністративний протокол за ще- статтею сто тридцятою частиною першою за е, відмову від проходження огляду у лікаря-нарколога.